Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні в нас на огляді Chevrolet Equinox дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим турбовим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто прибуло в Україну з США з мінімальними пошкодженнями, які тут в Україні вже були виправлені. Пошкоджені запчастини були або відремонтовані, або замінені на нові, якщо не підлягали ремонту. По комплектації у нас лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Сидіння водія в нас з електрорегулюванням, салон у нас з темної тканини. Загалом салон в дуже хорошому стані. Є повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, датчик світла, круїз-контроль. Давайте спробуємо завести автомобіль. Безключовий доступ у нас і тут старт-стоп кнопка. Жодних помилок немає, все працює відмінно. Також в автомобілі передбачений двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, режим блокування повного приводу та електроручник. Також мультикермо в досить таки хорошому стані. На мультикермі знаходиться управління мультимедією та управління круїз-контролем. Двигун працює рівненько. По задньому ряду сидінь. Задній ряд сидінь у нас досить таки просторий. Місця дуже багато. Для пасажирів заднього ряду передбачена розетка дванадцять вольт, підлокітник з підстаканниками. Потертостей по пластику не виявлено, все в дуже-дуже хорошому стані. Також сидіння повністю цілі. Кришка багажника в нас з електроприводом. Також є камера заднього виду та задні парктроніки. Місткий багажник, в якому знаходяться ручки складання заднього ряду, щоб вийшла рівна підлога. Також є ніша в подвійному дні, і під нішею у нас знаходиться дом-, докатка, домкрат та всі ключі, потрібні для подорожі. По кузову автомобіль в дуже хорошому стані. Пасажирське сидіння у нас з механічним регулюванням. Даний автомобіль знаходиться на майданчику Хапай авто місто Львів. Авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Лізинг оформлюємо протягом одного дня, без зайвих клопотів та збору непотрібних документів. Потрібен лише паспорт та ідентифікаційний код. Тому всіх запрошуємо на огляд. Хапай авто на Хапай авто.